В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні шосте липня. Саме цього дня напередодні свята Івана Купала народилися такі знані українці, як футболіст і тренер Олег Базилевич та народна цілителька Надія Бурмака. Вшановується пам'ять українського поета і прозаїка Олега Ігоря Антонича. Були страчені чеський протестант Ян Гус і німецький гуманіст Томас Мор. Відзначається День Володимирської ікони Божої Матері, День долара і Всесвітній день поцілунків. І про найбільш вагомі останні події в Україні і світі коротко. В зоні АТО на Донбасі ситуація помалу стабілізується, обстрілів з боку терористів дедалі менше. Донецьке місто Слов'янськ відзначило річницю свого визволення від російських найманців. Юрій Луценко подав у відставку з поста керівника фракції блоку Петра Порошенка у Верховній Раді. Президент України Петро Порошенко дав два тижні на ліквідацію незаконного видобутку бурштину на Житомирщині. За останні два тижні молода картопля на ринках України подорожчала удвоє, столовий буряк на третину. Понад шістдесят відсотків учасників вчорашнього референдуму в Греції проголосували проти вимог Євросоюзу та Міжнародного валютного фонду. В Китаї землетрус зруйнував три тисячі будинків, а в Одесі випав град величиною з куряче яйце. Волонтери Житомирщини продовжують благодійну допомогу українським воїнам. А чи достатньо в цьому плані діють депутати Житомирської міської ради? Далі спеціальний репортаж.
Антитерористична операція розпочалася півтора роки тому. Герої зізнаються, що без допомоги волонтерів вони б не змогли так довго обороняти кордони нашої держави. А що тим часом роблять депутати міської ради? Ми запитали у житомирян, чи достатньо допомагають наші обранці героям АТО.
Більшість, думаю, мабуть, не допомагають.
Знаєте, щоб їхні діти служили в АТО, і вони, часть їх, тоді б закінчилась війна.
Гроші, щоб їм платили, і заботились о їх сім'ях, о їх дітях.
Зараз сім'ї отримують одноразові грошові виплати та мають деякі пільги. Мати одного з загиблих бійців каже, що цієї допомоги замало.
Льготы должны быть, это однозначно. И погибшим, и семьям, которые вернулись, ребята. А сколько инвалидов? А сколько на лечение надо, а на реабилитации?
Житомирська міська рада досі не переймалася пільговим питанням. Депутат Михайло Пухтаєвич на своїй сторінці в Фейсбук повідомляє, що, поспілкувавшись з житомирянами, вирішив розробити проект рішення про повне звільнення від сплати комунальних послуг учасників АТО та членів їх сімей. Зокрема, він зазначає, що така практика існує в деяких містах України – Львові, Луцьку, Миколаєві, Кременчуці та Києві.
Можемо допомогти їм, те, щоб не брати комунальні платежі їх сім'ям, їх родичам, які тут залишились, живуть, переживають кожен день, передають останні якісь свої копійки, надбання для, для наших героїв. Це дуже важливо. Ми, ми мусимо всім своїм можливостями допомагати їм, їх сім'ям.
Таку ініціативу підтримав Валерій Логінов, позивний «Аскольд». Він знає, наскільки важлива підтримка бійців, адже сам брав участь у бойових діях на Сході.
Ребята, которые воюют на Востоке, защищают Украину, однозначно должны обеспечиваться защитой со стороны государства и теми льготами, которые прописаны в законодательстве Украины. Будем ожидать решения этого вопроса на, на ближайшей сессии Горсовета.
Проект рішення розглядатимуть вже найближчої сесії. Андрій Іванюк, Єлизавета Будішевська, телеканал Ес Ка один.
Потребує невідкладної складної операції керівник житомирського співочого дуету «Червоне і чорне», письменник, композитор і громадський діяч Ярослав Теплий. Контактний телефон дружини нуль шістдесят сім сімсот сімдесят три вісімдесят нуль вісім. В рамках нашого патріотичного проєкту «Моя родина Україна» сьогодні стартує рубрика «Мальовнича батьківщина». Ми покажемо вам найбільш живописні, неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини. Адже рукотворна краса поруч із нами. До речі, запрошуємо і вас надсилати свої відеокадри. Отже, наш перший відеоматеріал. Перед вами перший у Житомирі пам'ятник літературному герою, наївному і доброму кузену Ларіосику з роману Михайла Булгакова «Біла гвардія». Згідно з романом, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, рятуючись від громадянської війни, Ларіосик із канарейкою і рекомендуючим листом подався у Київ до родичів Турбіних, причому цей шлях йому довелося долати кілька днів. п'ятсоткілограмовий пам'ятник Ларіосику встановили дві тисячі сьомого року на День Житомира. До речі, відтоді виникло повір'я: якщо потриматися за конверт у його руці, то це на удачу.
І ще про вагомі події на Житомирщині вчора, сьогодні і в найближчі дні. Житлово-комунальну субсидію в області отримали вже майже шістдесят відсотків населення. Попільнянський і Ружинський райони розпочали обмолот нового урожаю зернових. Ліси Житомирщини відтепер патрулюватимуть охоронці на мотоциклах. Пожежа в Чорнобильській зоні не підвищила рівень радіації в Житомирі. У Житомирському гідропарку пройдуть народні гуляння з нагоди свята Івана Купала. Житомирський водоканал просить житомирян не користуватися цієї ночі міським водогоном. Сьогодні і завтра спеку в області визначатиме рекордна температура повітря – плюс тридцять шість градусів за Цельсієм. Післязавтра знімальна група обласного телебачення зустрінеться в Києві з головою Верховної Ради Володимиром Гройсманом. Завтра велике свято Різдво Івана Хрестителя, а в народі Івана Купала. Я бажаю, щоб у чудодійну ніч під Івана Купала і ви, і наша країна знайшли чарівну квітку папороті, яка приносить щастя. І не забуваймо при цьому мудре зауваження українського педагога Василя Сухомлинського. Без будь-кого з нас Україна може обійтися, але будь-хто з нас без України – ніщо. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Всього вам найкращого, бережіть себе та Україну. До завтра.